Угорщина. Скинувши ярмо соціалістичного минулого, угорці недовго розмірковували, чи варто їм повертатися до європейської сім'ї.
Ну, начну с того, что Венгрия из Европы никогда не уходила. Даже в социалистические времена Венгрию называли гуляш-социализм. Они умели совмещать приятные, дешевые энергоносители из Советского Союза с полезным и приятным нахождением в центре Европы.
І все ж таки ідея стати членом Північно-Атлантичного Союзу не відразу знайшла підтримку серед політичних партій Угорщини. Багато політиків висловлювалися на користь нейтрального статусу країни. Але загострення міжетнічного конфлікту на Балканах, напружені стосунки з Румунією та Словаччиною змусили політичну еліту країни взяти курс на вступ до Північно-Атлантичного альянсу.
Был как бы негласный договор внутри венгерской элиты. Спорим о чем угодно. Спорим там о социалке, спорим там о модернизации, реформах образования, спорим о медицинской реформе, не спорим только о геополитическом векторе. И вот это было некое табу. Даже левые силы, и то не спорили, они все присоединились и были вмонтированы в национальную идею. Национальная идея Венгрии в Европе. И вот оказалось, что даже при различных точках зрения людей, народа, вот такая поразительная, стремительная консолидация элит позволяет очень быстро сделать четкий выбор.
Перший серйозний іспит чекав на угорську владу вже за 2 тижні після формального вступу країни до НАТО. У березні 1999 року НАТО розпочало військову операцію проти Югославії. Незадовго до цього Белград попередив угорську владу за жодних умов не сприяти альянсу у її проведенні. Ці погрози мали реальне підґрунтя, адже на кордоні Угорщини з Сербією була розміщена потужна атомна електростанція ПАКШ, яка могла б стати легкою мішенню для югославської авіації. Наслідки для Угорщини могли бути дуже трагічними. З іншого боку, лідери країн Північно-Атлантичного альянсу розраховували на допомогу Будапешту. Угорщина опинилася між молотом та ковадлом. Після тривалих консультацій угорська влада виключила можливість відправки в зону конфлікту своїх військових. Натомість погодилася надати військово-повітряні бази авіації Альянсу. Громадська думка щодо участі, хоч і пасивної, Угорщини в операціях НАТО на Балканах була неоднозначною. Однак це не вплинуло на загальні настрої населення країни, яке в більшості підтримувало кроки угорської влади щодо інтеграції Угорщини до Північно-Атлантичного альянсу. І це не дивно, адже проведення системних реформ в країні значно покращило добробут пересічних громадян та відродило довіру до влади. Адже в пам'яті угорців ще були живі спогади про перебування країни у соціалістичному таборі.
де будь-які прояви вільнодумства каралися за допомогою зброї.
Венгры не сохранили некой злобы по отношению к бывшим народам Советского Союза, понимая, что жить прошлой злобой контрпродуктивно.
І хоча Угорщину називають найслабкішою ланкою НАТО, її досвід реформування сектору безпеки може стати дуже корисним для України. З початку реформи угорське військо скоротилося зі 150 до 25 тисяч особового складу. В результаті країна отримала нечисельну, але професійну армію. Середньомісячна зарплата контрактника складає 300-400 євро, а молодшого офіцера близько 1000 євро. Для порівняння, середній заробіток по країні становить 500 євро.
Наш государственный бюджет дает около 1,5% всего бюджета для военных. Это все-таки меньше, чем вот, например, у таких нейтральных государств, как Швейцария, Швеция или Финляндия, потому что у них это иногда бывает около 4 или 9%.
11 років тому, коли Угорщина вступила до НАТО, близько 80% угорців підтримали таке рішення влади. Сьогодні членство країни в Альянсі підтримують майже 90% громадян.
Мы, наверное, говорим об этом для того, чтобы сделать какую-то проекцию на Украину. Когда говорят, что Украина разорвана регионами, ментальностями, геополитическими ориентациями, вся эта разорванность тут же микшируется силой воли элиты, если есть единая консолидированная сила воли элиты. Поэтому, если использовать молодежные термины, пусть нам не впаривают, что Украина разорвана. Разорвана не Украина, разорвана украинская элита. И вот пока мы не сошьем эту элиту, пока не сделаем элиту единой капитанской команды, а задача элиты – это определение курса корабля, государственного корабля. Нельзя, чтобы одни кричали задний, полный задний, другие передние, там одни налево, другие направо. Поэтому все начинается с элиты. Курс страны начинается с элиты. Будет консолидированная точка зрения элиты по поводу геополитики Украины, все остальное второстепенно.
Вітаю вас! До вашої уваги безпековий огляд. Останні події у сфері оборони та безпеки.
НАТО зосередиться на контролі над озброєннями і політиці стримування. Про це повідомив генсек Альянсу під час традиційної зустрічі з журналістами у Брюсселі. Йшлося й про те, як НАТО може сприяти ядерному роззброєнню. Це питання Андерс Фог Расмуссен пообіцяв винести на розгляд найближчого засідання глав МЗС держав-членів НАТО. Зустріч запланували на кінець квітня у Талліні.
Расмуссен зауважив, що ядерної зброї в світі накопичилося багато, і її кількість має бути збалансована відповідно до існуючих загроз. В ході щомісячного прес-брифінгу генсек Альянсу не лишив поза увагою і українське питання. Позиція НАТО щодо України і рішення, ухвалені на Бухарестському саміті, залишаються незмінними. Альянс дотримується політики відкритих дверей, зазначив Расмуссен. Він наголосив, що Україна сама визначає своє майбутнє. Оновлення стратегічної концепції НАТО обговорювали на семінарі у фінській столиці Гельсінкі за участі генсека організації Андерса Фог Расмуссена. Головна тема зібрання – нова стратегічна концепція Альянсу, глобальний підхід до кризового менеджменту. Йшлося, зокрема, про взаємодію НАТО і Євросоюзу в регулюванні криз, зростаючу роль ЄС в політиці безпеки. Семінар організували спільно фінський та шведський уряди. Швеція та Фінляндія не члени НАТО, але входять до Ради Євроатлантичного партнерства. Окрім семінару, фінська та шведська сторони передали експертній групі Альянсу пропозиції щодо ролі НАТО в кризовому менеджменті, співробітництві з ЄС та скандинавській співпраці з НАТО. Президент Афганістану Хамід Карзай відвідав місто Марджа, що в провінції Гільменд. Його першим взяли під контроль афганська армія та коаліційні сили НАТО в ході спільної військової операції проти талібів, що розпочалась в лютому цього року. Лідер Афганістану, а також командувач силами міжнародної коаліції генерал Стенлі МакКрістал та вищий цивільний представник НАТО в Афганістані посол Марк Седвіл зустрілися з мешканцями Марджі та навколишніх селищ. Вони обговорили питання безпеки і наслідки військової операції в цьому районі. Операція під назвою «Моштарак», що триває на півдні Афганістану, є найбільшою з 2001 року. Її мета – встановити урядове правління в провінції та повернути в мирне життя бойовиків антиурядових формувань. Щоб більше заохотити майбутніх жінок-лідерів до участі у побудові миру і безпеки, свято 8 березня в Альянсі відзначили програмою «Жінки НАТО повертаються до наукових джерел». Мета програми – показати студентам з 28 держав-членів НАТО, як жінки сприяють розвитку безпеки і оборони. Видатні жінки Альянсу відвідали університети, де здобували наукові ступені. Виступаючи перед студентами, вони представляли себе, свою роботу в НАТО та свій внесок у побудову міжнародної безпеки. А також пояснювали студентам, як Альянс сприяє особистій безпеці всіх громадян. Під час відеодебатів на веб-сайті НАТО йшлося про роль жінок у запобіганні конфліктів та врегулюванні криз.
Цікавитесь НАТО? Шукайте більше інформації на офіційному інтернет-сайті Альянсу, який підтримується українською та російською мовами. Не забувайте дивитися персональний блог генерального секретаря. Ви також можете звернутися в Центр інформації та документації НАТО в Україні. Свої коментарі про нову стратегічну концепцію НАТО залишайте на спеціальній веб-сторінці.
Ви дивилися «Фактор безпеки». І пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.